Вітаю вас! Я вам пропоную подивитися відео і заодно задуматись самому. А чи в правильному напрямку рухається Україна? Це опитування. Соціологічна група «Рейтинг» дуже часто задається запитання, ну, при опитуванні. Як ви вважаєте, в цілому справи в Україні йдуть в правильному чи не в правильному напрямку? Знаєте, це такий доволі чіткий індикатор, щоб зрозуміти, що відчувається, як відчувається країна. Як бачите, тут результати опитування, починаючи там, по-моєму, з дві тисячі, о, з дві тисячі одинадцятого року навіть. Ха-ха-ха. Януковича навіть згадують. Да, да. Ну от, якщо уважно придивитися, зараз я трішечки підніму оце хвилиночку. Дивіться, бачите все? Це за часів Януковича. Потім Майдан пройшов, це в нас якраз після Майдану, після Майдану. І тоді тридцять чотири відсотки говорили в правильному напрямку, а сорок вісім відсотків ні, неправильно. А? А, було. А до Майдану, бачите, ну, ну я б сказав би так, тут травень тринадцятого року останнє, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять говорили в правильному, а шістдесят, так, щас, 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 шістдесят чотири, ні, шістдесят дев'ять, а, неправильно. Ну, це якраз перед, ну, фактично перед Майданом, ну, Майдан був, правда, осінь, а це весна, ну, те ж саме. Пройшов Майдан, ух, як зразу, правильному, хоча більше все-таки було ні. Потім, ну, що потім? Пам'ятаєте, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, бачите, це все неправильно, це все неправильно. Це червоненьке, а дивіться, неправильно кому напрямку. І ми що бачимо? Бачимо, ой, неправильно, ой, неправильно, ой, неправильно, це все Порошенко, Порошенко. А оце правильно, бачите? <laughs> Ну да, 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 є така ситуація, є такі моменти. Хоча, бачите, сімнадцятий рік там щось таке було трішки. Трішки покращено знов таки раз. І от фактично, ну, під кінець Порошенка, ну, ви самі бачите, що, що у нас відбувалося. сімдесят-шістдесят відсотків говорить, неправильно, ма! А потім вибори! І от це вже Зеленський. Ну, фактично пройшли вибори, і ви самі пам'ятаєте, тоді дійсно була ейфорія, і дуже багато людей говорять, добре, добре, ну зараз буде супер добре. Бачите, от саме пік, оце фактично після виборів. І ще ж Верховна Рада, так п'ятдесят два відсотки тоді запитаних говорили, в правильному напрямку, Зеленський молодець, Слуги народу молодець. Ну, але були там, по-моєму, ой, як тут поганенько зроблено, бачите, це не. По-моєму, двадцять сім чи щось тип, близько того, двадцять сім говорили, ні, неправильно, неправильно, неправильно. <laughs> Проходить час. Бачите, дивіться, бачите, дев'ятнадцятий рік. І що ми бачимо? Да! Оце люди ваші добрі, оце завжди вас так.
Вибори, ура, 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 ура! Обрали. Ой, супер! Ой, не того обрали! Ой, що ж воно таке? Так ви ж обрали, що ви хочете. Дивіться, це в нас, бачите, двадцятий, двадцять перший, ну, воно трошки мінялося, бачите, воно мінялось, там сімдесят, це все ж червоне, нагадую, це неправильно, наприклад, це мінялось, мінялось, мінялось. Але, ну, фактично там, ну, от бачите, там сімдесят один, сімдесят три, шістдесят дев'ять, ну, це... А ті, що підтримували, ну, фактично підтримували і Зеленського, і владу, все. Бачите, як їх мало? Тоді було п'ятдесят два, а тут скільки там? дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, ну тут двадцять, о, тут тридцять один, щось таке. Там. Це е, трішки було пов'язано з тим, що коли вже е, карантин там послабили, так, о, о, добре, добре. А оце війна. Бачите? Тепер ви зрозуміли, що таке війна? Зрозуміли? Ах, ще не зрозуміли. А, ну да, це ж я ж відео це робив для спонсорів, пояснив. Що, як, чому. Зрозуміло? Ні? Да і не зрозуміло. Да, на сьогоднішній момент, як бачите, ну, підтримка дуже велика. Ну, те, що там сімдесят дев'ять, сімдесят, ні, час від часу воно так е, міняється, але дивіться, є таке поняття загальної тенденції. Загальна тенденція, да. Ну от, на сьогоднішній момент, да, є там, бачите, до десяти відсотків, які не в правильному, до десяти, там навіть там сім, ну, це мало, да. вісімдесят два, ну вісімдесят, давайте скажемо, в правильному, і завжди, ну, завжди є, оце сіреньке, це не знають, <laughs> не сюди, не туди. Це завжди є, це завжди буде. Да, дійсно, війна зробила для влади дуже радикальний подарунок. На сьогоднішній момент, ну, самі бачите, що підтримка просто неймовірна. Таку підтримку можна отримати тільки під. Тому що до цього ж, ви ж бачите, бачите до цього, що було? Бачите? Бачите. І тут зразу раз і поміняв. А! Можемо подивитися по регіонам. Давай. Ну, дивіться. Е, бачите, це схід. Ну, це все, е, це правильно. Бачите, що ви зрозуміли. Червоненьке неправильно. вісімдесят відсотків. Да? Ну, завжди говорю, ось схід не підтримує. Ні, підтримує. Ну, тут, бачите, теж є там оці дев'ять відсотків, ну, фактично це. Ну, вони, да, південь те ж саме. Тобто на сьогоднішній момент, ну, захід підтримує, центр підтримує, схід підтримує і південь теж підтримує. Ну, тобто на сьогоднішній момент склалася ситуація, коли підтримка влади неймовірна, незважаючи на те, що світло відключають, незважаючи на те, що ціни виросли, незважаючи на те, що проблема з роботою, нез... ні на що не зважаючи. А! От що значить війна! А ви говорите. Ні, хлопці, не говоріть. Війна для політиків це таке добре діло. Вони б хотіли, щоб вона була постійно.
Клас. А? Тепер відносно віку. Ну, теж різниця невелика. Просто тут оце, що п'ятдесят плюс більше трішки, ніж інші, то, знаєте, є люди, які там стоять з віком, вони говорять, все, що влада робить, все добре, все добре, така ситуація. От такий розклад. Тепер запитання до вас. Як вважаєте, як поміняється цей графік після того, коли Україна переможе? Вгадайте, не скажу, я знаю. Але вгадайте ви, от як поміняється цей графік, коли Україна переможе? Переможе. Ви виграє з перемогою, розіб'ємо проклятого Путіна, отримаємо супер-пупер договір в інтересах України, Україну приймуть в євроспільноту, приймуть в НАТО. Вгадайте, який буде графік? Ну давай. Ано, я знаю. А ви знаєте? Ну, якщо знаєте, напишіть, поспілкуємось. Ну все, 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 не буду вас грузити, ви ще питання, будете ж писати коментарі. Так що не забудьте лайк, дизлайк, ви пам'ятаєте, підписка, спонсорство, все пам'ятаєте. А поки що, до побачення, до побачення. Ні, мені цей графік сподобався. Тим паче я вам, бачите, згадав. Це Янукович, бачите? Оце ось Майдан, бачите? Оце коли обрали Зеленського, бачите? Це перед війною, бачите? А це коли війна почалася. Розумієте? Молодці, чесно. Ну все, все, все. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.